Працюєш і на полі, і своєю працею зайнятий, а думками з хлопцями. Бо ну, неможливо працювати, не думаючи про майбутнє своєї країни, своїх дітей, своїх внуків, не тільки своїх, чужих дітей, чужих внуків. Бо ті хлопці, які там е, е, ризикують під е, кулями, е, ну, вони герої. Вони герої, вони, е, слава їм, от кожному із них, які захищають е, ну, мирне небо наше, можна так сказати. Ця війна вітчизняна, бо захищають вони вітчизну, вони захищають Україну. Ми молимося за вас, ми віримо в перемогу. І слава героям!
Про війну ми думаємо постійно, тому що все моє життя зв'язано з дітьми, а діти – це наше майбутнє. А воїни, які зараз захищають нас, нашу державу, наші сім'ї, вони захищають в першу чергу наших дітей, з якими ми працюємо. І ми переживаємо не лише за них, ми переживаємо, яким буде майбутнє наших дітей. Щодня, спілкуючись з батьками, ми переживаємо. Ми відчуваємо і важливість того, що ми зараз, яка наша буде участь, чим ми можемо допомогти нашим воїнам, нашим батькам, нашим братам. Дорогі наші воїни-захисники, ми віримо в перемогу, ми віримо в вас, ми віримо в те, що ви все здолаєте, тому що відступати нам нікуди. Ззаду нас ми, ваші сім'ї, ваші діти. Ми пишаємось вами, молимось за вас і віримо у перемогу.